Є дуже круте правило двох хвилин, яке допомагає набувати корисні звички. Суть його полягає в тому, що для того, щоб набути якусь корисну звичку, ви спочатку на старті її максимально спрощуєте. Ви кожен день приділяєте цій звичці всього лише дві хвилини. Дві хвилини. І так до тих пір, поки ця звичка не приживеться. Коли звичка прижилася, тоді ви вже починаєте збільшувати час. Тобто, наприклад, ви там кожен день віджималися від полу дві хвилини, зробили цю звичку регулярною, і потім ви вже там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин кожен день віджимаєтесь від полу. Як ви можете використовувати це правило в інфобізнесі? Виберіть якісь дії, які будуть приносити користь вашому інфобізнесу, і кожен день приділяйте цим діям дві хвилини. Наприклад, дві хвилини створюйте контент, дві хвилини навчайтеся, дві хвилини працюйте над створенням нових інфопродуктів. І так робіть до тих пір, поки ці дії не стануть вашими звичками, поки вони не приживуться. Коли вони вже приживуться і стануть вашими звичками, поступово збільшуйте час, який ви будете приділяти цим діям. Таким чином, ви набудете нові корисні звички, які кожен день будуть приносити користь вашому інфобізнесу.